Майже півтора місяці у Кривому Розі тривали міські спортивні ігри VETERANS FAMILY GAMES. 11 листопада ветеранські ігри завершилися змаганнями з футзалу. Турнір зібрав учасників бойових дій, ветеранів і членів їхніх родин та представників силових структур.
Більше ніж 600 наших захисників та членів їх родин прийняли участь в змаганнях. І я вважаю, що на перший раз, ми ж тільки почали, це дуже добре, тому що спорт – це дуже добра фізична, психологічна реабілітація. Дуже великий інтерес. Думаю, що в наступному році будуть ще до нас приєднуватись, приєднуватись, приєднуватись. А вам хочу сказати, що завжди будемо дякувати нашим Збройним силам. 11 листопада, сьогодні день звільнення міста Херсон. Рік тому, збільшого завдяки трьом наступам, завдячуючи угрупуванню військ Кривий Ріг, було звільнено місто Херсон і вся правобережна Україна. Це наше свято.
Змагання з футзалу видались найбільш масовими і видовищними.
Це аншлаг. Подали заявку більше 100 учасників. Заявка є. І такі команди вже готові. Це Нацполіція, танкісти, Нацгвардія. Тобто це буде така боротьба спортивна. Всі, хто приймав участь, це таке супер враження. І всі питають хлопці, коли буде ще такі змагання? Говорю, хлопці, через рік. Тобто наша така ідея, наша місцева Рада оборони міста, вона ідея пішла, ідея зайшла, і ігри пішли. Тобто супер ідея.
Змагання як підтримка фронтового братерства, так сприймають ці ігри учасники бойових дій.
Тут багато знайомих моїх і ще, ну, з 2014 року, як я в свій час пішов добровольцем, як кажуть. От, тут багато тих, з ким я на даний час служу і з ким спілкуюсь. Ну, насправді це важлива подія в місті, да й не тільки в місті. Це такий масштаб доволі серйозний.
Усі зареєстровані учасники були поділені на 11 команд.
Команди будуть грати спочатку по групам, а потім полуфінал і фінал. Це стикові команди, перші місця, які займуть команди в своїх групах. Але також турнір буде відбуватися спочатку серед Invictus Games поранених і окремо для військовослужбовців діючих.
Вони будуть грати в трьох групах по коловій системі. І ще в нас додалася одна команда нескорених. Вони зіграють додатковий матч з командою першої групи, яка займає останнє місце.
У фінальних змаганнях VETERANS FAMILY GAMES перше місце виборола команда 17-ї танкової бригади, друге – криворізькі рятувальники. На третьому місці футбольна дружина патрульної поліції, на четвертому – військовослужбовці частини 3011 Нацгвардії. Започатковані Радою оборони міста родинні змагання з ветеранського спорту стануть у місті традиційними і проводитимуться щорічно. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.